Приветствую вас на моем канале. Хочу рассказать вам про свою BMW, потому що багато хто питав, на чому їздиш, як машина. Дивіться, в принципі, це машина моєї жінки. Ну, естественно, я на ній тоже їздю. У мене є отдельна робоча машина Fiat Doblo, ви її тоже бачили. Хочу собі купить, не знаю, или FX покататься, или ще щось, ну то в будущем. Пока ще нічого такого класного не приглянулось. Ну, по BMW, що я хочу сказать. Сейчас пробег 160 тисяч. Купляв я її від власника в 21 році, осінь 21 року. Було 112 тисяч. То есть ми наїздили там, можна сказать, около 40 тисяч на цій машині. Ну, що за це время по BMW робилось? Міняв я тормозні колодки всі по кругу, ззаді два раза, потому що щось мене там підклинив супорт з цієї сторони і схавало колодки. Поміняв супорт, там направляючий супорта смазав, і все нормально. Также я міняв стойки стабілізатора два раза. Раз поміняв стойки на 130 тисяч чи 120, по-моєму, там на одному такому порожці на мостик заїжджать, хлопнув, потекла стойка, ну поміняв, естественно, дві стойки. Малівські, вони там не дуже дорогі, там тисячі по дві чи по три. Із ДТП ось на переїзді трошки догнав був кадета, це десь рік назад, і оце ж все ніяк не доїду до маляра. <laughs> Сапожник без сапог. Ну, нічого, колись загоню, зроблю. І получається, ось зацепив. Тут пластик тоже об бампер, видно, трещинка. А так машина в чудовому стані, а с этой стороны, не помню, чи с этой стороны, чи з той, отут, с этой стороны ось вмятинка на двері десь є. Це на парковці хтось мене чмакнув. Ну, надо буде там, то я заїжджав, зроблять витяжка без покраски. Также я поставив фаркоп, несколько раз тягав прицеп, машина даже не чувствує за собой прицепа. Чітко, а так вообще, щоб велики можна було перевозить. На даний момент я, честно говоря, даже не бачу альтернативи в цьому ціновому сегменті, щоб на щось поміняти. Один раз у нас хотіли її купить, ну не продали, потому що я не бачу, що можна купить. Ага, так, що ще робив під капотом? Під капотом, естественно, масла, фільтра. Розривало в мене демпфер колінвала, отой. Там така резинка, вона розірвалась, міняв. Міняв прокладку під клапанной кришкой. Зараз оце бачу на даному етапі, ось патрубок в мене потіє. Похоже, в мене скоро приїде турбіна. Ну, я думаю, ничего страшного, вона там стоїть від 30 до 40 тисяч оригінал. Поэтому я куплю нову турбіну, поставлю, потому що в мене був уже Опыт ремонта турбины, то лучше купить нову турбіну, поставить, ставить її недовго. Машину обслуживаю в основном сам. Все довольно легко і доступно. Це як оцей двигатель рядний шестициліндровий, то до нього хрен підлізеш. А тут все удобно. Я заїжджаю или на подъёмник до свого товариша Васі, ну или же в село. А так в целом машина мені нравится. Расход в неї адекватний, по комфорту вона удобна. Понятно, що ну, шумки даже на капоті нема, це завода чого-то і нема, хрен його зна. Ну а так в целом мені все нравится. У мене комплектація дизельний двигатель N47 з одною турбіною, тільки з изменяемой геометрией, щоб там давление менялось при разных оборотах. І восьмиступенчатий ZF. Оце два критерії, по яким я шукав, хотів, щоб именно ці функції були в машині. Салон максимально простий, то есть просто на тряпки. Ніяких кож, рож, люків нема. Отут, кстати, це їхня, оказується, болячка, бо я на BMW дивився, поцарапані ручки. Це просто коліном виходить, або цим швом витирається ручка. Це хочу поїхати тоже, щоб оце зашили. Ну а так салон довольно износоустойчивый. Резина, сейчас на тот момент, як я купляв резину, у мене трудності були з ресурсами, купив саме дішманську. В принципі, в мене ця всесезонка Таргум вполне устраює, бо типа ж якщо BMW, надо сюди ставить самий жир, не знаю, нормальна резина. Понятно, що в следующем году перед зимой я куплю опять нову, тоже всесезонку, та і все. В общем, таке відео свого отзыва по пользованию даним автомобілем. На даний момент ну, машина виглядає дуже красиво. Я каждый раз отходжу, дивлюсь, вона даже хоть і грязна, но все равно машина, блин, класна. На сигналізацію ставим і пік-пік, дивлюсь, ах, яка хороша машинка. То есть альтернативи, комусь більше нравится Audi. Я більше, честно сказать, люблю японські автомобілі. Ну, BMW, тем не менее, ця, именно конкретно ця модель мені комфортна, комфортна моїй жінці, вона підходить моїй жінці. Ну, а собі, естественно, я шукаю що-нибудь для души. Я раз-два в год там меняю машину, просто покататься, попробовать. Как-то так. Всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, обязательно постав лайк і підпишись. Пока-пока.